Тільки шуруповерти виїть рано вранці.
Просипаємося з первими шуруповертами.
Це точно.
Як спорт проходить змагання, а не
Добрий ранок.
Де неси банер став? Флагман той, блядь, там.
Мені головне кваса в'єбать.
Іванович. Ебашь сразу, пока я тут.
Не, ну не так, блядь, жорстко, блядь.
Іванович, нахера тобі надо? Оці расстройства.
А.
Блін.
Олексій, зона А, Квас Віталій, зона Б.
І поїхали. Ось так виглядає барахло чотирьох спортсменів. Розкладаємо. Ось так виглядає мій сектор 31 на сьогодні. Ось моє місце ловлю. Зараз тут розложимось і будемо ловити. Бачите, як рибка гуляє. 7 ранку. На годиннику далі без 10 8. Це наш знаменитий бурштинський канал. Так ось він виглядає. Місцеві рибалки ще рибалять. Ну, ось зараз вони зберуться до початку тура і звільнять нам міста. Чик. Таке у мене сьогодні робоче місце. Сектор 31, зона Б. Правіше від мене сидить Сергій Іванович Машковський. Лівіше Віталій Красько, потім Коля Солодовник. Трохи про своє місце. Ось так от. Використовувати сьогодні буду такий комплект Inspiration удочки 360 62 у мене, Грант 390 110, Ультегра 390 110, Волжанка Проспорт Еліт 390 110 і катушки у мене ТДР і Флагман S-канал Фідер 4500. Прикормка ось така у нас флагман. Біг Роуч, Біг Брім. Що ще вам таке розказати по насадкам? По насадкам у мене опариш, мотиль і піночка. Все затопив. Так, через 5 хвилин 100 змагань беру удочку, починаю з 2-метрового повідця, а потім буду дивитися по ситуації, що краще нам використовувати. Дистанція 24 метри. Орієнтир напроти мене будівля. Взяв за орієнтир вхід якраз в цю станцію. На гачок планую починати з мотильків. Одіваю 3-4 мотиля і починаємо риболовлю. 3, 4. Корм.
Не впав. І це хорошо. Це файно.
Іван, що будемо починати сьогодні? Повідця вдів?
А?
Повідця вдів?
Три штуки.
Красавчик. На одну удочку так нельзя.
Ну все, з Богом.
Все буде.
Поїхали.
Но не сразу. Васильович, ти готов? Старт. Полетіли. Закинули. Чекаємо.
Бля, ці довгі поводки знову замахувати зараз, блядь. Я буду стоячки ловити.
Правильно, Іванович. Перший закид. Клювання не було. Сусід уже тягне рибу.
Опа. Іванич уже з рибою. Так. Щось треба міняти. Робимо раз, два, три. Болото підмотаємо. Підійдемо ближче. Спробуємо. Може, не там ловимо. Немає. Немає, немає. Поки що без клювань, три закиди. Все холосто. Васильович вже піймав першу. От у мене клювання. Перша рибка є. Опа. Така ось плотвичка. Перша плотвичка цьогорічних змагань. Діваємо. Та пробуємо дві піночки. Мабуть, вибрав правильну дистанцію. На закиді сразу вже риба падає по... Риба сразу вже клює на падінні. На піночку теж є дві. Рибки вже в заліку. Іванич не відстає. Теж витягнув дві рибки. Раз. І рибка є. Хороша рибка. Сразу в льот. А хто це у нас тут такий? От така ось плотвичка. Уже з третього закида. Бонусна рибка. Дуже гарна плотва. Батон, да, Іванович, клюнув мене батон.
Три рибки у нас вже є. У заліку. Кормушка впала на дно. І чекаємо клювання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо. Мимо. Не було клювання. Забиваємо корм. Посилаємо кормушку знову у воду. Впала, считаємо. Раз, два, три, чотири. На чотири, боже, контакт. Ну, мимо. Мимо, мимо, мимо. Забиваємо одиничку знову. А, ні, буде крючок. Вкрала у нас рибка насадку. Деваем. Раз. Два. Дві піночки. Забиваем кормушку. И отправляем. Ах, поспішив. Не треба так спішити. Надо все робити акуратно. Спешка ні до чого хорошого не доводить. Та йо. Сусіди ловлять, поки я торопишкою занимаюсь. Надо трошки збавити темп і ловити свою рибу. Раз, два, три, п'ять. Есть. І рибка вже сидить на гачку. Рибка вже сидить на гачку. Дуже гарна риба. Дуже гарні. Должны бути ваги сьогодні. І сразу туди я. Чотири. Чотири рибки є. Приводнилась. Два, три, чотири. Сейчас заміню поводок. Ще один закид зроблю. Якщо риби нема, треба змінити поводок. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 10. Ні. Це все баловство. Треба ловити рибу. Не займатися ерундой. Що, більше, ніж у мене? Хороша, конечно.
Заліковий, дивись. Красунчик заліковий.
Так. Не поспішай. Васильович, скільки риб уже піймав? Красава. У мене теж. Що таке? Закинув всі мимо. Не так роблю. Дуже багато нагрузив тазик. Дуже гарно. Отакий, Іваныч. Воу. Такі грам 150-200.
Це так буде цілий день. Це за двадцятку вийде.
Хотілося б вірити. Ні, Іваныч, такой не вийдеш. Ні, Іваныч, такой не вийдеш.
100 штук хватить, я тобі.
А 100 штук ще треба піймати, Іванич.
30 штук треба в годину мінімум.
Як пройде час, скажеш, Іванич. Як година пройде, скажеш. Все добре, да? Не лениться, да? Друзі, завершився перший тур. Зараз буде зважування. Іду пройдусь по зоні, гляну, хто що як наловив. Все попитаюсь вам показати. Ну що ти, як нахватав? Скільки риб?
Отак.
Погано, да?
Угу. Скільки ти риб?
Що ти, Вітальчик?
185.
Скільки наталував риби?
Тільки там середня вага.
Тебе Орлик по кількості
Ні, Гапчук.
і Гапчук обловив.
Орлик же не в той зоні.
А, да, він.
Скільки?
164 риби.
Красавчик.
А у Орлика, ой, у Гапчука 180.
Того.
Був сильний провал, нічого не сіклось. Якось не клювало, і от було такий час, коли погано все засікало.
Ти любиш, аби щекотали?
Так, ось так от Артурчик навалив, красавчик. Артур, подивись риба, що вдруг може риба є.
У кишенях ви перевіряли?
13... Пишу, 13 кілограм повинно бути. Ні.
Та яких 13?
10 300 бачу.
10 330.
10 330. Всю рибу нагадаємо, всю рибу відпускаємо. Пливе далі підростати. Артурчика, ну покажи. Супер.
Скільки риб? 100. 100? Типу 15. Це мене радує, що 100.
Ну зато середня вага, диви, яке гарна.
Ну, мене теж непогано.
Крупна рибка хороша дуже.
Ти одиничку взяв?
Я чекай, що не важили одиниці.
Давайте тут вгадаємо.
Мені б в троєчку залізти.
7900. 8 кілограм.
Ідіть, ідіть далі, далі.
Наступний мій напарник Олексій Пугач. Давайте його піддержимо лайками. Подивимося, скільки мій напарюга напоров.
Вони важкі, на що вони важкі?
Що ви з мискою ходите?
Ну, дай, добре.
А мені набрали?
Так, ну що, вгадуємо, скільки у Льохи риби.
Можна зробити?
Льош, скільки штук? Ой-ой-ой-ой-ой.
4.
164. 164 риби. Думаємо, що буде стільки ж і вага.
Віталік, от приблизно у нас тільки ж риб, тільки у нас середня вага краще.
Да. Будемо надіятися, Іваныч.
А?
Бачив якийсь?
Так. А ну, Льоша, давай.
Уху!
Сколько?
519.
О, кілограм?
Да.
Півтонни.
Ще раз, ще раз.
ЛБ.
То було ЛБ, мабуть.
Отсюда. Підожди, ще раз, ще раз.
Ні, это ЛБ.
Стасик, давай ти.
Короче, Сергієнко, твій рекорд перебили, блін.
Та ЛБ написано.
Так, Ігорьок, твій рекорд перебили.
519.
Півтонни.
Півтони тому в турі було, всі
Так, 14.
Да.
ловили 900.
860.
А ще раз скажіть, яка вага?
Да, ще.
14 860.
Все, 14 760.
Та як то ні? Ну вже все, на стоїть, тогда он.
Ого, я лякав, лякав, цей раз точно на більше щось не буде.
14 860.
Скільки?
Так, а ну. Ой, хорош.
15,5 буде.
Владос.
А.
Ого.
Ти щось знаєш?
Тренируюсь надо.
Та я він підтягнув поводки міняти, і все пішло нормально.
А, крім.
Давай краба. Я же сказал, 15,5 буду.
15 590 грам.
590. На кило.
На кіло.
15 590.
За тарілку
Ось така вага.
Така, що баклан на місці.
Дивіться, яка рибка гарна.
Ну, в башку треба.
Гарна, велика рибка.
Ворону, то я виходжу на 50 метрах, хоч там десь на стовпі. Головне,
4807. Алло? А які там результати?
4870.
5208.
5280.
Скільки?
Валентину так випало жеребкування, він вчора тут тренувався, сьогодні тут попав ловити.
Ну, так, конечно, можна так ловити. Прикормленому всіх.
Да, вчора прикормив, дивіться. Валентин, скільки кількість риби? О, 173. Молодець.
можна, ніхіра скоро, блядь, можна перекинути.
Дуже гарна рибка.
Я, сука, скільки раз не закинув, сука, не перекинув.
13 800. Хорош. Ваньок, скільки риби? Погодка просто шепче на каналі. Дуже гарно. Зараз буде зваження, дивіться, яке гарне небо. Це просто як для січня місяця. Красота. Зараз дойду до мене зважування, зважимося, і я вам покажу, що у мене по ітогу вийшло. Поки підготовлю, достану садок, підтягну його поближче до берега. Ух, скользко.
Покажи, показуй свою рибу.
Сейчас покажу.
Що там, Толік? А ну припідніми.
Ставимо ставочку, скільки ж тебе не лупа.
Небагато.
Сервіс.
12 кілограм. Та ні. Витягну.
Віталік чемпіон.
Да. Не сьогодні.
Кілограм 16, думаю.
Трохи натягав.
Ні, 18.
Нема 16 точно, 18.
18.
Зараз, зараз, воно слухає.
Ось такий у мене сьогодні результат. 17 кілограм. Так от наловив.
Садок 5. Бери, випускай.
Так, випускаємо. Всю рибу відпускаємо назад підростати. Так. Хай пливе. Вся риба поплила. Чуть не впав. Друзі, всім дякую. Перший тур завершився. Завтра другий тур. Познімаю, подивимося, яка буде завтра погодка. Сьогодні ви, як самі бачите, все не просто. Як для січня місяця, погода бомба. Всім пока.